Драгоценные, всех приветствую. Хай Бог благословить вас і ваших рідних і близьких. Знаєте, сам Христос, Він пробув 3 дня, 3 ночі де? В пеклі. І чому Він там був? Тому що Він забрав владу, ключі від ада і смерті. Він забрав і віддав її кому? Церкві. Тому церква, вона має дуже велику владу від самого Господа. І в Біблії так і сказано, що він самому учню, апостолу Петру, сказав, що ти, Петро, і на тобі я збудую церкву мою, і брами пекла її не подолають. Також він підмітив той важливий момент, хто був у пеклі і за що був. Були лицеміри, невірні, горді, ті, які не приймали волі Господньої. І насправді виходу потім уже не було. Тому у нас і зараз велика можливість з'єднатися з церквою. І якщо у вас немає церкви і ви бажаєте пізнати Слово Боже, напишіть мені.